Ви готові? Давайте кайфанем. Сім раз він приходить, а вона йому. А? Іноді кажуть, не дає, а іноді кажуть, відмовляє. В стилі Еркелі. I believe I can fly, наприклад. Ти казала, понеділок. Уявляєте, ритм колискова. Підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема. І, звісно, підманула. А я бек-вокал. Це не мене. Я прийшов, тебе нема. Що? От тут явно треба під... Давайте почнемо. Ти казала у вівторок. Поцілуєш разів сорок.
Прийшов, тебе нема.
Блондинка моя добра. Бо зараз я кажу, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. І ва!
Підманула, підвела.
Я прийшов, тебе нема. І раз.
Підманула, підвела.
Ти казала у середу, підемо разом по череду. Ну давайте. Я прийшов, тебе нема. Що?
Підманула, підвела.
Я прийшов, тебе нема. Покажіть клас, будь ласка. Підманула, підвела. Так, блондинки, я покидаю вас. Ти казала у середу. Четвер, підемо разом на концерт.
На концерт.
О, звичайно, але в ритмі. Я прийшов, тебе нема. Підманула і ва.
Підманула, підвела.
Я прийшов, тебе нема. Как вас зовут? Юля? Аліна? Підманула, підвела. Так, мені потрібен ко- козаче. О! Можете заспівати, ти казала, у п'ятницю підемо разом по суницю. Готові? Кучерявий, давай. Раз, два, ти казав. Казала у п'ятницю. Підемо разом по суницю.
Підемо по суницю.
А ти спішиш, він ще нічого не зробив. Я прийшов. Тебе нема. Боже, какой молодец. Підманула, підвела. І раз! Підманула, підвела. Люта! Еще раз підманула, підвела. Кайфово. Підманула, підвела. Вот это да! Ти казала, у п'ятницю суботу підемо разом на роботу.
Підемо разом на роботу.
О, тут уже пошел кач, да. Наприклад. Ах, у Юльки, ах, у Юленьки, ах, у Юленьки, ах, у Юльки.
Підманула, підвела.
Я прийшов, тебе нема. Заспівайте, щоб воно пані підман. Вот.
Підманула, підвела.
О, да это уже Одесса пошла. Ви талановиті люди! Так, заспіваєш, молодежь? Давай, иди сюда. Справу. Аплоди... Поаплодуйте, щоб вона відчула. Бэби, ти казала, у неділю.
Підемо разом на весілля.
Умничка, доченька. Есть еще у дедушки чем тебя развлечь песней. Підман.
Підманула, підвела.
Я пішов. Тебе нема. Настя підманула.
Підманула, підвела.
Ой, вообще. Ванесса Паради в лучшей форме. Боже. Аплодисменти, дуже вдячний вам! Ну, уловили месседж?